WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. Тренування максимально просте, швидке, складається з трьох вправ. Перша вправа – це віджимання в горизонті. Кожну вправу треба робити по 10 разів. В моєму випадку ноги не повністю рівні, так що якість виконання, яка у кого буде виходити, таку і робіть. Після того, як зробите першу вправу, одразу не спригуючи з брусів, потрібно зробити 10 віджимань з кутом. Всі ці вправи 3 сетом треба робити не відпочиваючи. В ідеалі показую, як це у мене виходить зробити. Якщо будуть ноги згинатися в колінах при першій чи другій вправі, то це абсолютно нормально. Намагайтеся якомога швидше, чіткіше і точніше спробувати робити більш якісніші уже вправи. Але як буде виходити, так буде виходити. Наступна і остання третя вправа – це віджимання з затягнутими ногами назад. Такі три сет можна робити по 2, 3, 4, 5 навіть підходів за тренування з відпочинком по декілька хвилин між кожним підходом. Як кому виходить, якщо навіть один підхід зробите, то все рівно у вас уже тоді м'язи будуть досить добре прокачуватись. Для того показую вам приклад після свого тренування, як у мене вони напампились. Всім пока!